Батьки двохрічної Анни намагаються втримати рівновагу і врешті їм таки вдається здолати дистанцію по багнюці і не впасти.
Я ледве не впала сама. Ось, бачила, як дитинка впала прямо в, прямо в болото. Зараз ми вийшли всі в болоті. Я ну, просто в шоці.
Це єдина під'їзна дорога, яка веде до міського садочка номер вісімнадцять. Ще одні батьки, які намагаються потрапити у дошкільний заклад, кажуть, зараз тут брудно, нещодавно було ще й небезпечно.
На два дні була вирита яма. Пройти страшно, вона нічим не була загорожена. Добре, хоча б що-небудь поклали сьогодні, бо вчора ми йшли по цьому болоту.
Долати болотяну дистанцію батькам і працівникам садочка доводиться через ремонтні роботи, пояснюють нам працівники ПАТ «Чернівцігаз».
Ми виконували там роботи з газифікації багатоквартирного будинку. Роботи тривали восьмого-дев'ятого жовтня. І сьогодні замовник робіт підписав акт прийому виконаних робіт. Ми сьогодні, власне, підписали.
Згідно документів, каже представник товариства «Чернівцігаз», роботи мали тривати до шістнадцятого жовтня, тож час, аби відновити дорожнє покриття, ще є.
Чому затягнулось? Тому що
Та депутат Чернівецької міської ради запевняє, газовики повинні були подбати про безпеку з самого початку робіт.
Згідно правил благоустрою, вони мали облаштувати перехід крізь зону розкопок, тобто має бути дерев'яні поручні, дерев'яна дорожка, щоб люди безпечно і чисто комфортно могли переходити через цю зону. На сьогоднішній день жодного переходу немає.
це, напевно, наше упущення, упущення працівників. Вони могли зробити відповідні умови для пересування, нормального пересування людей. Там в подальшому спробуємо не допускати таких е, речей. На те, щоб ми робимо з свого боку певні поступки.
Згідно угоди, стверджують працівники газової компанії, роботи завершені, тож відновити дорожнє покриття має замовник.
Після підписання акту прийому робіт ми провели бесіду з замовником, і він, тому що, власне, він мав відновити дорожнє покриття, і він сказав, що в найкоротший час він це зробить.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.